Фармадол таблетки від головного болю.
Ось так яскраво український гурт «Калуш» розпочав фінал Євробачення. З українським колоритом, з талановитими роботами Марії Приймаченко та Бенксі і з самою Кейт Міддлтон за роялем. До речі, її поява в номері стала сюрпризом. За сюжетом історія починається в самому серці України, на станції метро Майдан Незалежності. І вже звідти український гурт переноситься в Ліверпуль, місто, яке гостинно прийняло Євробачення замість Києва цього року. Про це нам розповів продюсер великих шоу 1+1 Володимир Завадюк.
Тому це класна історія, в якій ви побачите, як Калуш збереться на визначному для всіх нас місці Майдані Незалежності. Далі вони спустяться в метрополітен, який став укриттям для мільйонів українців під час війни. І, власне кажучи, як би не сумно це звучало, концертним майданчиком і подієвим майданчиком для нашої індустрії. І це було дуже важливо для британців зробити це саме там, для того, щоб передати незламність української креативної індустрії.
Над номером для Kalush Orchestra працювали три медіагіганти. Це BBC як організатор конкурсу та дві українські команди – Суспільний мовник та продакшн, на рахунку якого найрейтинговіші розважальні шоу «Танці з зірками» та «Голос країни», які виходять на 1+1 Україна. Ідейним натхненником номеру став один з найтитулованіших режисерів Британії Тім Ван Сомерен. Він створював шоу для Пола Маккартні та Елтона Джона, працював над відкриттям Ліги Чемпіонів та Олімпійських ігор і зараз приклав руку і до Євробачення.
Ідея цього номеру в тому, щоб продемонструвати цьогорічний слоган Євробачення «United by Music». Я уявляв, що переможці 2022 року Kalush Orchestra виступають на Майдані Незалежності в Києві, і їхній виступ має таку неймовірну енергетику, що музиканти і артисти у Великій Британії приєднуються до них, навіть якщо перебувають за тисячі миль звідси. Ми створили колаборацію, де всі виконавці були буквально об'єднані музикою. Оскільки суть ідеї потребувала зйомки виступу Kalush Orchestra в Україні, ми звернулися до компанії 1+1 Медіа з проханням надати послуги з виробництва.
Підготовка до зйомок почалася ще взимку. Знімати почали навесні.
Зйомки відбулися в березні в дуже складну погоду з хуртовиною, але це було неймовірно важко для нас, тому що нам треба було вдавати, що зараз травень і на вулиці тепло. Завдяки групі людей, яка працювала над роликом, нам вдалося це зробити, тому що з нами працювала найкращий оператор-постановник, один з найкращих в нашій країні, і також дуже-дуже-дуже впевнена команда режисерська, яка організовувала всі зйомки.
Однією з головних родзинок номеру «Kalush Orchestra» стали роботи всесвітньо відомих художників. Це картина української легенди Марії Примаченко та графіті британського митця Бенксі.
Незважаючи на те, що Євробачення – це подія, яка достатньо сенситив і Жорсткі сенси війни не можуть бути імплементовані в ній, але наша команда не могла показати Київ не військовим, тому ми зробили це через графіті Бенксі, яке знаходиться на Майдані Незалежності, а також імплементували в цей ролик видатну роботу Голубка Марії Приймаченко для того, щоб презентувати український арт і українських митців конкретно на весь світ. В цьому ролику буде єднання двох митців різних епох, абсолютно з різних країн, які жили в різний час. Це Бенксі і Марія Приймаченко. Для нас це дуже важливий акцент.
Тім Ван Сомерен зізнався, що дуже б хотів відвідати Україну і обов'язково це зробить після перемоги. Чекаємо, що знаменитий режисер розкаже про роботу з українцями на Євробаченні усьому світу.
Це дуже складний досвід, але дуже цікавий.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.